Всім привіт! Ви на каналі Adventure Ukraine. Це серія відео про маршрути. Здебільшого це адвенчер маршрути дорогами з різним покриттям, але трапляються просто класні маршрути, які підходять для будь-якого класу мотоциклу. І цей 11-й маршрут на каналі якраз саме такий. Тож посилання на файл з маршрутом є в описі під відео. Завантажуйте та їдьте свою незабутню подорож. Не забувайте підписатися на канал, та якщо відео вам подобається, поставте вподобайку, а ми починаємо. Маршрут номер 11 загальною протяжністю майже 300 кілометрів, та, як я вже казав, підходить для будь-якого класу мотоцикла. Дороги суто асфальтовані, можна їхати двійкою, трафік помірний, краєвиди захоплюючі, подорож спокійна та некваплива. Тож початок нашого маршруту – це парковка всім відомого фастфуду на Осокорках. Зустрілися ми о 9 годині ранку та, поснідавши, поїхали вздовж річки Дніпро в бік села Кийлів. Цей відтинок шляху має безліч поворотів, що для мотоцикла, звісно, те, що треба. Та й вид тут також дуже-дуже класний. Звісно, зробили зупинку та фото для Instagram, куди ж без цього. В селі Сошників була ще одна зупинка, щоб поспілкуватися. Колективно було прийнято геніальне рішення замовити суші заздалегідь та пообідати на наступній локації. А наступна зупинка – це місто Переяслав, в якому знаходиться Національно-історико-етнографічний заповідник Переяслав. Це один з найбільших музейних комплексів України загальною площею 3050 гектарів. Саме заради нього ми сюди й їхали. До його складу входить понад 400 об'єктів та пам'яток культурної спадщини. Місце дуже красиве, дуже раджу сюди приїхати всією родиною, з друзями. Тут дуже файно можна провести час. Перед прогулянкою ми пообідали та близько години-півтори гуляли та роздивлялися експонати музею. Тут дійсно є на що подивитись.
Їдемо далі. В селі Циблі є чудова локація з панорамою на Канівське водосховище та ландшафтний парк Трахтемірів. На каналі є відео про це місце, тож раджу подивитися, які можливості надає мотоцикл класу Adventure, бо там дороги майже всі ґрунтові. Далі ми відправилися в бік міста Яготин, в якому знаходиться каскад ставків. Поправте мене, що це ставки, а не водосховище. Тут була дуже коротка зупинка. Надалі на нас чекав відтин маршруту від міста Яготин до міста Броварі. Це дороги через села та поля. Тут можна побути наодинці з думками та помріяти про щось. Трафік майже відсутній, тут дуже приємно їхати. Вже о 17-й годині на Броварському шосе ми заїхали на каву, поділилися враженнями від подорожі, поговорили про майбутні маршрути, які ми збираємося їхати.
Я думаю, да.
Якщо у тебе є бажання доєднатися до нас та подорожувати разом, пиши коментарі та заходь на сторінку в Instagram. Відео вийшло досить коротким. Передати емоції через відео та показувати весь маршрут я не бачу сенсу, бо хочу, щоб ти повторив подорож особисто або відвідав локацію, яка тобі сподобалась. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі на маршруті.